Дорогі браті і сестри, в цей різдвяний день московський Ірод привітав нас з Різдвом Христовим, так як і ми всі вже знаємо, хоче, щоб ми були без світла, без тепла, без життя і взагалі, щоб нас не було. В цьому нема нічого нового, адже той Ірод хотів зробити так само. Коли народився Христос, ця подія була майже непомітною для більшості людей на світі, в тому числі для тих, хто чекав Месію. І сталося так, що та така незначна, на перший погляд, подія стала поворотним моментом в історії не просто одного народу, а і це вже було би багато, а всього людства. Адже вся сучасна європейська цивілізація, культура і світова культура значною мірою стали такими, тому що це, це культура, яку творили народи, що увірували у Христа, увірували в того, хто народився в Вифлеємі дві тисячі років тому. Увірували в те, що те народження було не просто звичайним народженням, а було подією, де Бог і людина стали одним цілим. Ми з вами сьогодні живемо теж в буремні часи. І як ніколи ми покладаємо надію на Господа Бога, надію на те, щоб Господь втрутився і змінив наш світ на добро. Це божественне втручання буває не завжди помітним чином, отак як тоді. Це божественне втручання буває приходить лагідно, спокійно і непомітно на перший погляд, і часто через людей. От Різдво Христове має навчити нас, що кожна наша добра справа, кожна наша, може, на перший погляд, маленька подія, маленьке добро, що ми робимо, може стати чимось великим в історії. Коли ми чекаємо перемоги, то від кожного з нас залежить те, настане вона, як скоро вона настане, взагалі чи вона настане. Тому що це є наша спільна боротьба, наше спільне зусилля. Кожен донат, підтримка, добре слово – це може бути тою краплею, краплею, яка буде додавати на ту чашу до перемоги. Так що врешті-решт, коли цих крапельок буде багато, то воно переважить.
Тому, дорогі браті і сестри, нехай світло той Віфлеємської зорі, що засяяла над вертепом у Віфлеємі, нехай воно буде для нас з вами тою зіркою, за якою би ми, коли йдемо, досягали би до Господа Бога, досягали би, йшли би тим правильним шляхом, шляхом милосердя, шляхом справедливості, шляхом творіння добра, прощення, миру. Нехай мир Божий засяє в наших серцях, нехай через нас цей мир приходить і назовні. Дуже важливі слова в Різдво Христове ми з вами чули із послання апостола Павла, який осмислює прихід Спасителя в світ, так що це змінює і наші відносини з Богом. Апостол Павло наголошує на тому, що коли ми прийняли вірою нашого Спасителя, то ми вже, як каже апостол, ти вже не раб, а син, а як син, то і співнаслідник Божий. Христос народився у Віфлеємі для того, щоб всіх нас прийняти до своєї родини, щоб кожна людина не залишилася осторонь, відкрити двері для нас. Господь запрошує увійти нас до Його царства, запрошує увійти туди саме як Його дітей, щоб ми з вами вільно жили, вільно жили, творячи добро, і були справжніми синами і доньками нашого Небесного Батька. Нехай в Різдво Христове наше серце буде сповнено вдячності Господу Богу і вдячності всім тим людям, завдяки кому ми можемо зараз з вами бути в храмі і святкувати Різдво. Вдячності до наших захисників, до тих, хто віддали життя своє за нас, за нашу волю, за те, щоб ми мали право молитися Господу Богу в нашій церкві, нашою мовою. Нехай Господь Бог допоможе і нам бути достойними послідовниками тих, хто, тих героїв, які віддали своє життя за нас, щоби після Різдва Христового ми з вами будували своє життя так, як вчив нас Спаситель, на засадах любові, правди і милосердя. Христос рождається!